Доброго та мирного дня! Вже на порозі свята, і кожна господиня готує меню на свій святковий стіл. Кожна з нас прикидує, яка ж страва стане найкращою. І ось сьогодні ми готуємо з вами курочку. Вона може бути і вечерею, якщо ви хочете порадувати сім'ю чимсь смачненьким, а також може стати і окрасою святкового стола. Тим паче, що зараз курятина на ринку дешевша за любе м'ясо. 110 гривнів у нас на базарі, 120, коли уточка та гусочка по 170 та 180. А свинина і того дорожча 230 і вище. Отакі то ціни. А які ціни у вас, хотілося би знати. Але не відволікаємось, готуємо. Я беру сьогодні половиночку курочки, а можна її взяти і цілу. Але до свят ще далеченько, тому з моєї курочки буде сьогодні вечеря. Вечеря на двох. Тому ми беремо, готуємо дощечку, застилаємо її плівкою та відбиваємо курочку. Як курчатко табака відбиваємо. Можемо зробити це качалкою або ось таким молоточком. Якщо у вас ціла курочка, розрізайте її по животику, розкладайте її як метелика. Перед цією процедурою ми гарно-гарно курочку помили, просушили її злегка полотенцем паперовим. І тепер ми її солимо та перчимо з обох бочків. І залишаємо в такому вигляді, а самі готуємо сковорідку. На розігріту сковорідку кладемо вершкове масло. І коли масло розтопилося, додаємо часник, крупненько порізаний. На невеликому вогні його трішки-трішки просмажуємо ніби. Але насправді наша ціль – вичавити з часничку його аромат, щоб він залишився в нашому маслі.
І отак одну хвилиночку буквально ще потомили його і все, і виключаємо. Часник прибираємо і кладемо курочку. Можна накрити її навіть кришкою і прожарити з обох боків по 10 хвилиночок. Так, наша курочка зарум'янилася з обох бочків. І ми перекладаємо її на деко. А тепер наша курочка нехай відпочине, а ми зробимо з вами чарівний соус. Для цього нам потрібно соєвий соус, столову ложку, а також в рівних пропорціях томатний соус чи то томатна паста. У мене соус домашній. Мед кладемо. Так, все це перемішуємо. Додаємо трішки соли, чайну ложку гірчиці. Також дуже доречно буде сюди додати зелень. Особливо гармонійно поєднується з курицею петрушка. Але у мене сьогодні кріп. А також додаємо свої улюблені приправи, з якими ми полюбляємо курочку. Я додам, так як у мене мало зелені, то я додам ще прованських трав. Часник сухий також підійде сюди гарно. І трішки паприки. І дрібнемо зелень. Дрібнесенько-дрібнесенько ріжемо. А також додаємо свої улюблені овочі. Так як у мене це вечеря, то я кладу гарбуза, баклажани та роблю подушку з цибулі. Отак. Цибульку ми підкладемо під курочку. Зробили подушку з цибулі, а тепер ми мастимо соусом нашу курочку. Отак полили і розмащуємо гарно з усіх бочків. А духовочка тим часом включена на 200 градусів і розігрівається. В процесі запікання будемо регулювати 180-200 градусів. І отак. Укладаємо і обкладаємо її овочами. Можна картоплею укласти, чим завгодно. Дуже гарно поєднується курочка з яблуком та гарбузом. Тому рекомендую вам.
А тепер ми цю красу запаковуємо у фольгу і відправляємо на годину до духовки. Нехай запікається. І от наша курочка вже готова. Вона парує ще гаряченька, але ми швидесенько перекладаємо її на тарілочку і будемо смакувати. Ось таку я вечерю сьогодні приготувала. Готуйте своїм рідним, насолоджуйтеся кожною хвилиночкою з ними. Ви погляньте, яка гарна курочка. Вона може стати і окрасою вашого святкового столу. Дуже вона ніжна, соковита, смачна. На каналі є також запечена качечка, яка вийшла теж дуже й дуже смачнющою. Тому обирайте, що ви поставите на свій святковий стіл. А на сьогодні ми з вами прощаємося. На все добре! Заходьте, ставте лайки, якщо подобається. Миру та добра вам!